Компанія Flagman поповнила колекцію Pro Competition новим середнім фідерним кріслом, яке важить всього шість цілих шість десятих кілограмів і витримує вагу до ста двадцяти кілограмів. Які воно має переваги? По-перше, воно дуже компактне, має чотири ніжки двадцять п'ятого діаметра, на які ви можете повісити сучасний обвіс, любий, який вам потрібно. Також їх кожну можна витягнути і транспортувати окремо. І саме головне, можна відрегулювати на любій поверхні всі чотири ноги. Відповідно, ви будете відчувати себе комфортно на любій поверхні. Спинка цього крісла фіксується в одному положенні, воно максимально зручне і регулювати його просто не потрібно. Також стілець зроблений з носостійкого водонепроникного матеріалу, має м'які вставки, отже, вам буде дуже-дуже комфортно. Отже, якщо ви дуже любите риболовлю, але часто не можете на ній бути, цей варіант точно для вас. А от, до речі, придбати ви можете його в інтернет-магазині flagman точка U A або в будь-якому фізичному магазині нашої країни.